У музеї сучасного українського мистецтва Корсаків відбулося відкриття проєкту «Космогонія», у рамках якого художник Петро Антип створив найбільший у світі живопис на полотні. Подія і справді дуже яскрава, адже цей проєкт втілювали у життя майже 2 роки. Погляди присутніх були прикуті не лише до картини, а й її художника Петра Антипа та автора проєкту Віктора Корсака. Для «Космогонії» у музеї виділили нову залу площею 5 тисяч квадратних метрів. Для створення проєкту «Космогонія» використали живописне полотно площею 2000 квадратних метрів і 3 тонни фарби. Художник та скульптор Петро Антип, який родом з Горлівки, що на Донеччині, розповів, як взагалі виникла ця ідея зі створенням «Космогонії».
В Німеччині ми зустрілися з Віктором Корсаком. Він каже, що треба зробити якийсь проєкт, щоб, ну, я йому кажу, що треба такий зробити проєкт, щоб на нас звернули увагу. Я не знаю, який. Але я знаю 100%, що проєкт должен бути дуже потужний. На другий день він мені телефонує і говорить, що давайте напишемо саму велику картину у світі, бо її написали англійці, і вона там, ну, зайшла і дуже, ну, стала, ну, цікава. Я говорю, я можу нам намалювати. Мені що маленьку, що велику малювати.
Тоді Петро Антип підготував ескізи та назвав це «Чумацьким шляхом». Але Віктор Корсак запропонував ще більший масштаб картини і нову назву для всього світу – «Космогонія».
Малював я один, допомагав мені тоже хлопець один, іноді два, які приносили то фарбу, то то, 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 то все. А там вже і полотно шили, і подрамники були, і з комп'ютерами люди працювали. Але, в принципі, що касається форми і малюнка, я один малював повністю. Там все знімалося на камеру кожного дня. Я малював десь 4 години на день, бо коли малюєш вже там трошки більше, там вже око там замилюється, там туди-сюди. Там.
Петро Антип каже, що навіть під час роботи над «Космогонією» працював і над іншими картинами та проєктами. Каже, музи в нього немає, є просто робота, яку він хоче і має виконувати. Художник ділиться, що не переймався щодо кількості відвідувачів.
Я знал, что придут. У меня, кстати, ну тут, ну, Корсаки запрошували, но у меня у Львові было за 500, в Києві було за 500, когда я делал персональні виставки. У меня до мене дуже багато ходять людей. Я вже живу іншими проектами. У мене вже тут, ну, как-то це цікаво, це історія дуже добра, але, ну, все, знаєте, в кожної роботи є своя історія, є своє життя. І, ну, так вже пройдений етап.
Отож, нарешті присутні презентували «Космогонію». Слово взяв автор ідеї Віктор Корсак і розповів своє бачення картини.
В кожної людини є це питання, хто ми, для чого ми, куди біжимо і що з нами буде. Ми пробували тут це вирішити з паном Петром. І мені здається, принаймні ми поставили питання. І мені здається, що це питання кожен з вас, присутніх, буде сам собі ставити, а від того світ буде тільки краще.
І наша мрія, щоб люди заходили одні, виходили інші. Я переконаний, що я це постійно повторюю вже як мантру. Я переконаний, що ви вийдете звідси всі іншими.
Перед початком основної частини відбулося ще дещо особливе та знакове, адже експерти Національного реєстру рекордів України офіційно зафіксували новий рекорд.
Дозвольте привітати всіх з цим масштабним мистецьким проєктом. Проєктом не тільки національного значення, а я так міркую, міжнародного чи світового, а мабуть ще й галактичного значення. Ми знаємо, що є 7 чудес світу. Я вважаю, що проєкт «Космогонія» і картина, яку сьогодні презентують, це восьме чудо світу. Згодні?
А далі найголовніше.
Експертна рада Національного реєстру рекордів України прийняла рішення щодо можливості реєстрації рекорду у даній номінації. І сьогодні, 28 вересня 2024 року, Національний реєстр рекордів України засвідчує встановлення національного рекорду найбільша площа картини 2086,5 метрів квадратних на проєкті «Космогонія». І визначає автора та куратора проєкту «Космогонія» Віктора Корсака та автора картини Петра Антипа рекордсменами України.
Отож урочистості завершилися, і в величезному залі, де розміщена найбільша картина України, почалася справжня магія. Для гостей була розроблена імпресивна вистава «Космогонія», яка перенесла кожного у новий вимір, де мистецтво ожило і стало ближчим до кожного, а самі глядачі стали частиною цього космічного дійства.
Ще вважали, що чумацький шлях – небесна дорога для людських праведних душ, що летять по цій дорозі в рай, а грішні – до пекла.
Отож, «Космогонія» – це не лише мистецький, а й філософський проєкт. Він відображає глибинні питання буття через міфи, символи та образи. І тепер ця картина стане не лише туристичною точкою для волинян, а й для українців та навіть іноземців. Адже більше такого живописного дива у світі не існує.